Передбачення на сьогодні від неідеального осіннього оракулу. Карта «Двері». Спочатку, як завжди, звернемося до книжки. Наполегливість, порада рухатися вперед, необхідність використовувати дипломатію, домовлятися, готовність до змін. Отже, якщо вам потрібна порада, то вирушайте вперед, робіть все, що можете, не кидайте нічого, нічого на півдорозі, навіть якщо вам буде супер важко. Коротше, працюйте, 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 ще раз працюйте, не здавайтеся, і все вдасться, все буде добре, тому що це доволі позитивна карта. Коли я її створювала, я думала про те, що інколи відкриті двері – це просто відкриті двері, а якщо вони закриті, в них непогано було б для початку постукати і перевірити, чи вам не відкриють і не допоможуть. Ця карта про те, що вам треба звертатися по допомогу, пораду, треба стукати у двері, шукати можливостей самостійно, а не чекати, поки вони на вас зваляться. Вона, знаєте, така супер проактивна. І ще вона нагадує про те, що навіть у найтемніші дні завжди є якась можливість, якою ви ще не скористалися. Якщо ця порада вам відгукується, якщо ви зараз прямо от в цьому стані, що розумієте, що вам доведеться доскласти купу зусиль для того, щоб досягти бажаного, і сьогодні саме той день, коли доведеться буквально впахувати та стукати в усі двері заради цього, пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Якщо це не про вас, то ставте вподобайки підтримки та пишіть під коментарями тих, для кого це підходить, якісь теплі, добрі, дружні слова. Ми всі знаємо, як підтримка важлива. Я, звичайно ж, теж буду це робити. І в будь-якому разі підписуйтеся, тому що скоро вийдуть нові передбачення і щось мені підказує, що вони будуть більш позитивними.